Вітаю! Сьогодні я хочу зробити відео для вас на таку тему. Як працює ваш ритуал? Можливо, ви замовили якусь магічну роботу, або ви зробили самостійно якусь магічну роботу. Неважливо, біла це магія, чорна це магія, руни це не руни. Взагалі немає значення. Можливо, ви, скажімо, створили якусь власну афірмацію, і це теж магічна робота. Може бути, так? Або ви думаєте зробити цю магічну роботу, плануєте. Як вона взагалі спрацює? Я вам запропоную шість варіантів. Три варіанти буде для тих, хто вже зробив магічну роботу або замовив її. Да? Тобто ця магічна робота вже зроблена. І три варіанти будуть для тих, хто ще не зробив магічну роботу, але думає, ви там думаєте, чи робити, чи не робити, чи замовляти, чи не замовляти. Так? Тайм-коди в описі до цього відео будуть. Давайте так. Що це за магічна робота? Про що йде мова? Сигніфікацію я буду робити на, на рунічному таро, а результат на самих рунах. Так, перші три варіанти для тих, хто вже зробив магічну роботу. Ваша магічна робота. Обирайте ваш варіант. І для тих, хто думає зробити магічну роботу. Обирайте е, от, ось цей рядок нижче для тих, хто думає зробити магічну роботу. Що магічна робота не зроблена, але запланована або задумана. А це вже яка зроблена. Зрозуміли? І на рунах результат. Давайте, знаєте, як ми зробимо результат? Бо я їх, мені не потрібно їх бачити, бо я ж не знаю, як я витягну руну. Я зараз висиплю всі руни, їх отак перемішаю і просто результат.
І знову відкривається. Ну, ну мені хочеться оцю руну, ну я вже її відкрию. Уже тут я вже відкрию. Тут я вже і так бачу, ну вона просто саме сюди. Що я можу зробити? Все. А ці я покладу назад в мішечок. Так, все, я починаю. Тайм-код я в описі до цього відео. Отже, перший варіант для тих, хто вже зробив е, магічну роботу. Про що це йде мова? Що це за магічна робота? Сигніфікація. Скоріш за все, на гроші. А, щось на гроші, якісь прибутки, це суто на... Або може бути здоров'я, гроші або здоров'я. І вона трохи розтягнута у часі. Ви розумієте, що ви хочете отримати якісь прибутки або хочете одужати. І ви, і ви зробили цю магічну роботу. Тут, якщо у вас магічна робота на любовну тематику, то це ви обрали невірний варіант. Тут гроші, здоров'я, в більшості гроші. Який буде результат? Ні, на жаль, ця магічна робота не спрацює, тому що ви, е, ваш рід, ну, він трохи проти цієї магічної роботи. Можливо, ви не звернулися до вашого роду. Можливо, вам потрібно цю магічну роботу переробити в контексті звернення до роду. Те, що ви хочете отримати, лежить, е, на це може вплинути ваш рід. Можливо, є якісь негативні родові програми, які не дозволяють вам отримати там певні фінанси, да, певне збагачення або здоров'я. Тому тут треба чистити рід. Тому тут ця ваша магічна робота не дасть того результату, тут треба з родом працювати. Це найважча робота з родом, і я вам рекомендую, ну, якщо ви магічний практик, якщо ви самі практик, то, ну, знаєте, ви впораєтеся самостійно. Єдине, що ви можете до когось звернутися зі своїх колег, щоб проконсультуватися, щоб вам трохи допомогли. Якщо ви тут не практик, то знайдіть собі відьму або мага, який конкретно почистить ваш рід. До речі, якщо ви чистили свій рід, то ви тут допустили якусь помилку. Тут була допущена якась помилка. Якщо магічна робота саме на чищення роду, воно щось не спрацювало, не той результат. Тут був, але цю помилку можна виправити. Зрозуміли? Другий варіант.
Ой, про що саме? Ну, тут, бачите, тут якраз магічна робота, ви якраз на ній сконцентровані. Тут така магічна робота, на якій ви зараз сконцентровані. Ви на цьому результаті, щоб отримати від цієї, ви, у вас думки тільки про це. Вона вас трансформує, ця магічна робота. Ну, ви тільки про це й думаєте. Тут, е... слухайте, ну відразу хочу сказати, якщо тут магічна робота направлена на те, щоб зачати дитину, ну, особисто моя порада, як відьми, цього не можна робити. А, так, магію можна використовувати для того, щоб вийти заміж, для того, щоб одружитися, для того, щоб зустріти свою пару, щоб змінити долю, але не на зачаття дитини. Зрозуміли? Ну, це моя особиста думка, я можу, господи, я ж не можу помилятися, але так як показує мій життєвий досвід і моя магічна практика, то на це не можна. Ну, то добре, тут якщо не на зачаття дитини, то на що саме? Ця магічна робота спрямована на якогось чоловіка. Не обов'язково це любовна тема, це може бути, але ви тільки про це й думаєте. На якусь людину, у якій влада в руках, влада над чимось. Можливо, ви залежите від цієї людини. Слухайте, я зрозуміла, тут ще магічна робота може бути пов'язана з тим, що вас обманули, ви хочете... А, може, вам тут хтось щось, знаєте, з вас дураков зробили, і ви хочете встановити справедливість. Хочете обнулити цю ситуацію. Тут таке може бути. Ну, ви її зробили. Тут що, все, показують тепер відьму, яка зробила цю магічну роботу. Цю магічну роботу зробила жінка. Або ви, або жінка для вас. Ось така сигніфікація. Може бути пов'язана з обманом, може бути пов'язана з зачаттям дитини, або може бути, ну, багато що. Але тут у цій магічній роботі фігурує у чоловік. Якась ситуація, яка навколо чоловіка. Який буде результат цієї магічної роботи? Ви отримаєте результат. Ще раз хочу, чомусь хочу докласти руну. Знову чоловік випав. Бачите? Все навколо чоловіка. Ви отримаєте, ця магічна робота, вона спрацює.
Ну, дивіться, а, як зараз працює ця магія? Вона ще працює, вона ще в процесі, ця магічна робота, але вона лягла на вас зараз як захист. От, правда, це щось вас захистять. Або від таких, ну, коротше, вона, вона вже лягла на вас як захист. Але вона має спрацювати у повному обсязі згідно того наміру, який ви заклали в цю магічну роботу. Ну, я вас вітаю. Добре, третій варіант. Ваша магічна робота. З чим пов'язана? Ну, я б хоч хочу сказати так, що тут, скоріш за все, магічна робота була робилась на вогні і на особистій силі. Ви зверталися до сил ще якихось. І ви дуже виснажені після цієї магічної роботи. З вас сили потягнуло. А про що саме? Сигніфікацію дайте, про що саме магічна робота? Ну, перше хочеться сказати по грошах, але вона може бути ще спрямована на якісь інтереси роду, інтереси сім'ї. Да, це більше не про конкретно гроші, а от про якісь магічна робота пов'язана з інтересами вашого роду і з інтересами вашої сім'ї. Ось так. Можливо, з інтересами тої сім'ї, яку ви створите. Може, це була любовна навіть магія. Ну да, це в інтересах вашого роду. Кожна людина повинна бути щасливою у шлюбі, і це в інтересах роду. І як спрацює вашому, який буде результат? А, ну да, я ж бачила цю руну, коли викладала. Вона якась, вона якраз робиться. Знаєте, хочу вам сказати, протягом року. Ви отримаєте результат протягом року. дванадцять місяців цикл. Тут чітко показується цикл. Скоріш за все, це любовна тематика. Протягом року ви отримаєте те, що ви хочете. Не обов'язково треба, от з моменту, як ви цю роботу зробили, але щось ви робили на свічках. Дуже хороші варіанти, я дякую. Єдине, що перший варіант, тут зверніть увагу на рід почистіть. Добре. Для тих, хто ще не зробив магічну роботу, але запланував її. Так? Сигніфікація і який буде результат. Добре, перший варіант. В чому тут полягаємо? Ой, ви хочете отримати якусь перемогу, ви хочете прям, ну ви що, все, всього і сразу. З чим пов'язана ця магічна робота? З любов'ю. Ця магічна робота пов'язана це суто на любовну тематику, суто з цим. І чи варто вам її робити, який буде результат? Да, буде результат в повному обсязі. А, тут може бути і на тут здоров'я, любов, ви отримаєте, робіть цю магічну роботу, вона дозволить вам отримати той результат, який ви хочете. Це любовна тематика, це здоров'я, це народження дитини. Хоча конкретно ритуали на зачаття дитини я не рекомендую робити, але ритуали на те, щоб бути щасливою в стосунку, щоб створити щасливу сім'ю, ось ці ритуали можна робити. І тоді вони можуть так само закінчитися вагітністю. Зрозуміли? Тут дуже хороший варіант, тут якась дуже світла робота, тут не темно. Якщо ви тут загадали якийсь приворот чи ще щось, то це не ваш варіант. Тут щось дуже світле, дуже-дуже прям таке любов-любовне. Отже, а, а, знаєте, що ще хочу вас попередити? Якщо ви жінка і ви самостійно будете робити роботу, цю магічну, ви можете трохи, е, у вас може трохи збільшитись вага. Не лякайтеся. Е, ця вага піде десь протягом року від вас. Тобто, якщо ви зробите оцю магічну роботу, а потім, потім побачите, що ви, ну, вес, вага у вас прибавляється, да, ви, можливо, навіть збільшитеся у, у, у розмірах на один розмір одягу. Тобто всі форми ваші збільшаться, ну, чуть-чуть поправитесь, нічого страшного. Потім це все нормалізується, не лякайтесь, це все нормалізується протягом року. Зрозуміло, тут може бути таке, тому що біркана, вона завжди ще показує приплив взагалі енергії, і це може позначитися і на вашому фізичному тілі. Це не страшно, це не катастрофа. А, добре, другий варіант. З чим пов'язана магічна робота? Ви хочете когось покарати, когось вдарити, нанести якийсь удар. Або кривднику, або, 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 або ви хочете себе захистити від кривдників. Постав, ви знаєте, вас хтось лупить. І ви хочете поставити захист від кривдників або скривдити. Якщо ви хочете когось скривдити, у вас це не вийде. Якщо ви хочете поставити на себе захист, ставте. Так, якщо хочу уточнити результат магічної роботи, якщо на кривдник, якщо когось ви хочете скривдити. Ну, знаєте, по-перше, воно у вас не, не вийде, якщо ви хочете когось скривдити, але ця магічна робота вас переведе на якийсь новий інший рівень. Знаєте, що хочу вам сказати? От е- надумались – робіть. У будь-якому випадку це буде ваше зростання. Це етап вашого зростання. Навіть якщо ви сюди загадали чорномагічну роботу. Хай мене вищі сили простять, але інколи нам треба і не можемо ми бути завжди білими і пухнастими. Інколи треба вчиняти не дуже хороші дії. Єдине, що я закликаю не порушувати діюче взагалі закон. Да? Не порушуйте. Дійте в рамках законодавства. Ну, але ж мова йде про магічну роботу. Да? Знаєте, знаєте що? За будь-яку дію в цьому світі ми мусимо відповідати. І якщо ви тут надумалися зробити якусь чорномагічну роботу, або когось вдарити, або ще щось нанести, якийсь удар через магію, то ви за це відповісте. Але, будь, але чи можуть вас за це покарати? Ні, просто не обов'язково це може бути кара. Але за будь-якою дією є наслідки. Наслідки прийдуть. І саме ці наслідки вас виведуть на інший рівень вашого духовного магічного розвитку. Розумієте? Якщо ви захотіли сюди поставити захист якийсь від кривдників, то ставте, сто відсотків все, все спрацює. Коротше, будь-яку магічну роботу ви тут не загадали, ризикніть. Я б ризикнула на вашому місці. Добре. Третій варіант. Ой, ви загадали тут щось по роботі. Ви хочете зробити якусь магічну роботу, яка вам допоможе в вашій професіональній реалізації. Тут суто про роботу. Знаєте, тут може таке бути, ви ще до кінця навіть, ви можете до кінця, до речі, тут і не визначитися з, з усіма нюансами цієї магічної роботи, яку ви тут задумали. У вас є лише магічний намір. Приблизно ви так собі прикинули, що можна зробити, але тут пов'язано з вашою професійною реалізацією. Який буде результат? Ні, буде результат негативний. Не потрібно цього робити, ви втратите гроші. А чому? Давайте. Тому що ця робота, вона, ви її якось, вам не потрібно її робити. Вона вам не потрібна. Ще не час. Ви її можете зробити, але пізніше. Ви відчуєте. Можливо, у вас, ви вже, знаєте, у вас таке може бути, що зараз в вашому просторі працюють якісь магічні роботи на інші тематики. А ви хочете ще одну якусь зробити. Не робіть цього. Або повторити якусь роботу. Не повторюйте. Зараз не на часі. Ви, ну, коротше, у вас і сили не вистачить, і ви будете незадоволені, і гроші втратите, і здоров'я можете втратити. Не треба це робити. Вона вам зараз не потрібна. А хочу для вас пораду витягнути. А взагалі, коли ж її варто робити, цю магічну роботу? Да, ви можете її зробити, але коли...
А ви відчуєте. Знаєте, коли? Ви от, ви відчуєте в якийсь момент, коли ви про цю магічну роботу думати не будете, а потім вас так хоп і щелкне, і ви все захочу це зробити, і ви це зробите. Може хтось тут, тут, до речі, може бути магічна робота на цьому, на свічках або магічна робота як амулет. От прям хочу і все. От ви, ви повинні відчути. Зараз не робіть, ну не рекомендую вам. Зараз, зараз не треба. Втратити енергію, гроші, не, не треба зараз воно вам. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу, я всім бажаю, щоб всі ваші магічні наміри здійснювалися, головне не на шкоду вам самим та іншим живим істотам. Все, я ще раз вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.